Всім доброго вечора. Йде продовження мого котла. Зараз йде виготовлення піддувайла. Вернее, зольника. Ось такий зварив, откровенно, скажем так, мангал. Можна було б, конечно, із двойки, ну, який був метал. Как бы на все случаи жизни. Він може бути і зольником, може бути і тим, чим я первым сказав. Так. Ось я варив полуавтоматом. Зазубринки ці сточаться, і він плотненько заходить сюди. Ще ось доваряться тут ось такі прямоугольні вставочки і дно. І виходить, буде, не знаю, може попросверлю тут. Тут попросверлю отвор, а може і не буду. Воно покаже. В принципі, як практика показує, якщо котел працює на придушених, він плаче. Зроблю зольник, поприварюю ножки. Ножки у мене будуть із такого ось дуже профільного квадрата. Десь по 7 сантиметрів. Отак ось воно буде стояти. Ну, тут отак. Може отут. Для устойчивости. Так, ну, в общем, закончу з зольником. Перейду до загрузочної вікна. Ну, тут ще спорні вопросы. З чого сделать? У мене є тільки шестерка метал, ну, хотілося б з десятки. А там з чого получится. Ну, а потім щось із димарем тут делать надо буде. Хотів просверлить отвори на його установку в стіні, ну, включили світло. Та я можу і без світла робити, а це ось потрібно, поки є світло. В общем, назвемо його Франкенштейн. Порізаний, попорений, як скажемо так.
Продовження слідує. Ось є в продажі цей контур мій. Виставляю його на OLX. Всі дивляться. Кажуть, хороший. Ну, ніхто не бере. Ну, всьому своє время. Так, все, коментуємо. Підписуємося на мій канал.